Вас вітає інтернет-магазин Tehno-shok. У нас сьогодні на огляді газовий побутовий обігрівач. Чисто газовий, без електричної частини. Виробник фірма Hausberg. Даний обігрівач має керамічну газову частину трьома положеннями. Потужність загальна 4,2 кВт. Окремо перше положення 1,5 кВт, друге положення 2,8, в сумі з третім положенням 4,2 кВт. Витрати пального на максимальному 300 грам на годину. Даний обігрівач має дві ступені захисту. Датчик нахилу, він же опрокидування, і датчик СО. Датчик нахилу, якщо він у вас опрокинеться, то газова частина потухне. Датчик СО спрацює, коли буде перевищена норма СО2 в приміщенні. Даний обігрівач безпечно використовувати в приміщенні. Давайте подивимося, як він працює. Під'єднуємо балон. Балон ззаді становиться максимальним об'ємом 27 літрів. Повертаємо перше положення. Натискаємо і тримаємо. Тримаємо 5-7 секунд, щоб газом наповнилася панель керамічна. Натискаємо п'єзо. І кнопку тримаємо, не відпускаємо. Чекаємо 5-7 секунд, щоб спрацювала термопара. Все, відпустили. Давайте вимкнемо світло, щоб було більш наглядно. Чекаємо, поки почервоніє середня панель. І тільки тоді включаємо друге положення. Бачимо, що середня панель, перше положення, почала червоніти. Вмикаємо друге положення. Також чекаємо, поки почервоніє. Тоді тільки вмикаємо третє положення. Да. Друге положення почало червоніти, тоді вмикаємо третє. Чекаємо також. Зараз вона наповниться газом і ввімкнеться. Ось ми бачимо, почало працювати третє положення.
Тепло дуже потужне. Так, також до комплекту входять ножки. Ножки входять. Даний обігрівач ви можете замовити на нашому сайті. Обігрівач можна замовити як окремо, тільки один обігрівач, або комплектом з балоном. Заправили і користуєтесь. Для замовлення переходьте за посиланням в описі під відео. Замовляйте.